Вітаю, мене звати Nataliya Obst. Сьогодні ми з вами попрацюємо з колодою «Час чудес», а тема у нас буде «Я і мама», проекції нашої матриці мами на нас, як це відображається в житті, відслідкуємо це все. Ось, вам також, мабуть, буде це все цікаво. Маю велику надію. <laughs> Ось, тому ви і дивитеся цей запис, цей вебінар. Так. В мене самої не дуже такі прості взаємини з моєю мамою, тому для мене ця тема також дуже актуальна є. Ось тому я її і для нас взяла на опрацювання. Ви також мені написали, що вам буде цікаво. Тому ось я і вибрала цю тему, і щоб ми з вами могли попрацювати. Тому мета – усвідомлення проблеми у стосунках із мамою. І, як я вже перед тим сказала, що стосунки з мамою, з татом – це перша, наша матриця, це яку ми копіюємо до послідуючих наступних стосунків в житті і впровадимо. Ви знаєте, що мама – це про любов і прийняття себе. І саме стосунки з мамою показують нам ту саму грань нас із минулого життя, і те, яка мама в нас є зараз, це та карма, яку нам потрібно попрацювати. Ось, тому подумайте, що <laughs> ви там в минулому житті, як себе вели, що ви там натворили, що отримали таку саму маму. Ось, і наскільки ви задоволені взаєминами з мамою. Тому ми беремо в роботу колоду «Час чудес» і витягуємо у відкриту дві карти-символи «Я і моя мама». І прояснюємо вибір карт. От я зараз вам просто показую на своєму прикладі. Ось я себе вибрала відкриту, тобто малюнками ми переглядаємо цілу колоду, вибираємо, от як ви себе сприймаєте. От я така вся романтично задумлива, <laughs> біла пухнаста. Ось, а це моя мама, такий маленький Наполеончик. Ось, любить. Ну, якщо так розібратися, чим ми схожі на цих картах, ось я більше творча особистість, мені цікаво більш такі повітряні структури, я працюю з інформацією, ось, а мама моя більше така земна, <laughs> земна людина, приземлена, матеріальна, і тут вже, знаєте, у нас різні вже тут підходи до життя, того що У мене багато є мрій, фантазій, ілюзій, можливо, вона більш така приземлена, так, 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 це зроби, це, ну, кожному своє, але якраз і тут у нас відбувається протиріччя і доходить до там сварок <laughs> і непорозумінь. Ось. І я тому, наприклад, як я сама би була б у себе на коучингу чи, наприклад, на якійсь сесії, ось, то вам повідаю так якби проекції, що я бачу, і вам розповідаю, як ви могли б, наприклад, за допомогою колоди «Час чудес» вибрати образ себе, і як ви себе вбачаєте. У мене там декілька карт було себе, що я могла цю або іншу картку вибрати. До речі, ця інша картка, вона ще буде далі, але в наступних, ну, тобто на слайдах, тому я ще вам <laughs> покажу, який в мене вибір був. Але ця більш мені так сподобалася до душі. Ось, і я її взяла. Мама в мене дійсно така трошечки домінантна і така. Ось. Такий, і тому як побачила, я навіть ну, не розбирала колоду, а так по спогадах, ну, бо я ж свою колоду то пам'ятаю, я так собі думала, ну, це моя мама, <laughs> іншої тут не підходить. Ось тут вона такий капітан, командир. <laughs> Ось така в мене мама. Ось, потім ми додатково вже в закриту три картки, того що, знаєте, ну, ми можемо так само підтасовувати факти, як нам хотілося би бачити, ось, а тут ще в три картки нам Всесвіт піднімає, є, щоб побачити дійсно три таких символа, ось що заважає є мені зблизитися з мамою, або що взагалі відбувається, знаєте, на прояснення. Тобто ми зараз більш детальніше продивляємося ситуацію, тобто три картки в закриту я витягнула для нас, для нашого поля, і в першу чергу мені дуже ця серединна картка відгукнулася, тому що ми один одного не чуємо, тобто кожен хоче щось сказати, кожен хоче чи проговорити, кожен, ну, тобто йде якесь певне ігнорування. От бачите, якраз я і прописала тут на слайді, що через проговорювання кожної картки і відчуття, оці почуття, що відбувається, можна якраз побачити образи, презирство, ігнорування, претензії, злість, вразливість, брак, оце, що ваші потреби уваги, любові, визнання внутрішньої цінностей не закриті. Ось тому тут якраз дуже добре все обговорювати і слухати себе, в чому справа, де ви тут на малюнку. Тому, наприклад, на цьому середньому малюнку я стою, наприклад, це <laughs> Ця собачка, і там така гарна, там щось там гарне розповідає, щось там мені подобається. Ось, а <laughs> мене мама на поводочку вигулює, і вона собі своє, в неї своя там ну, місія, своя там, своє бачення, і вона тут своїми займається справами, а тут приглядає за мною. Ось, і тому, кажу, ми інколи дійсно не чуємо, про що це, наприклад, ми не чуємо, тобто кожен щось хоче говорити, кожен сам самостверджуватися, ось, і тут інколи бувають такі кумедні з претензіями і непорозуміннями ситуації, що дійсно, ну, ця картка от мені дійсно вона відображає, як буває інколи, що ми пов'язані один родинними зв'язками, але ось дійсно як кіт із, ну, в даному випадку це просто зображення трошки інакше. Ось, але от часом на різних мовах любові розмовляємо. Тобто, як пес, собачка говорить <laughs> своїм язиком, а кіт своїм. Тобто це таке є. І якраз тут також можна відслідкувати в тілі, що відбувається. Ось можете почути, як ви будете промовляти, описувати цю картку. Ось, тому дуже цінно записати свою рефлексію, що ви відчуваєте в цій картці. Так, тому що заважає мені зблизитися з мамою? <laughs> Різна мова любові. Тобто, якщо так підвести підсумок по цій картці, що ми розмовляємо різними мовами. Тобто в неї свої, як я поперед тим сказала, свої цінності, своє бачення світу, і таке, і ніяк інакше. І тому це дійсно нам заважає їх. І ще хочу сказати, навіть раз я вже так звернула увагу на цей поводок, от вона, наприклад, з чужими людьми дуже вміє гарно поводитися, вміє з ними їх розуміти, вміє все-все, а оці якраз родинні наші зв'язки, <laughs> вони нам, напевно, мішають, тому що є очікування від кожного одна від одної, може ідеалізація є, та скоріше всього. Ось що, наприклад, є бачення, яка має бути мама і яка має бути донька. Тобто в неї своє бачення, яка я маю бути, і в мене є своє уявлення, яка моя мама має бути. Ось. Це перша картка. <laughs> Знову я тут маленька, мама велика. І мама таке, знаєте, таке, ну, поговори собі, поговори, що там розказуєш. Ну, тобто, я тут така захоплення, щось там враженням, щось в мене там велике, вона так, знаєте, з бачення літ, ну, поговори собі. <laughs> Ось, це такі цікаві моменти, які дійсно нам Всесвіт підкинув ці карти, щоб обсудити і цю тему, що заважає мені зблизитися з мамою. Ну, напевно, ця позиція її з верхньої. І так ніби з її висоти літ, вона так бачить, ну я ж то розумніша, я ж то ж краще знаю, що там до чого. Це, напевно, її ставлення таке, знаєте, зверхнє, що ось я ж прожила то стільки літ, а ти там що там <laughs> знаєш за життя. Ось того вони так, бачите, ніби говорять за життя, але з різної позиції. Ось. От, тому це якраз, напевно, також мені заважає. А ця третя картка, це якраз ця картка, одна з тих карток, яку я хотіла або ту, або ту вибрати як себе, як образ себе, що я вам перед тим розповідала, що ось її образ мене, і я хотіла з тих, от, наприклад, я думала або цю картку вибрати, або оцю. Але бачите, вона прийшла на всесвіт. Про що це мені? Що заважає мені зблизити з мамою? Ну, можливо, це відірваність від реальності якоїсь, що я в якійсь своїй реальності живу, десь мені здається, що все має бути ідеалізовано. Наприклад, це також, напевно, чому ця картка знову підсвітила, була, що я десь засліплена своїми ідеальними розуміннями, яка вона має бути, і от довший час не приймала її такою живою, ну, такою простою людиною, яка, хоча я через неї прийшла в світ, <laughs> вона моя, для мене, так знаєте, як то святість є певна, і ти думаєш, що вона вже як, ну, вже очікування від неї є, вона так само людина своїми болями, травмами, досвідом, як і всі ми. <laughs> Ось. Тому це, напевно, мені, якщо питання де, що заважає мені зблизитись з мамою, це моя ідеалізація, моє уявлення, яка вона має бути. Ось. Тому подивіться самі уважно, де ви тут зображені, можливо, вам також відгукнеться. Так, і тоді третє, знову вертаємося до двох попередніх карток, де ви самі самостійно вибрали образ себе і мами. І треба зараз, знаєте, в полі на аркуші А4, якщо ви маєте колоду «Час чудес» з вибраними вашими ми образами я і себе, трошечки, знаєте, розставити їх і знайти, от, поставити поруч і спитатися, це комфортно в такому положенні? Ну, так як, знаєте, в мене це питання зараз пропрацьовано, то мене зараз не дуже так воно, ну, мені комфортно.
А якщо коли є конфлікт активний, актуальний конфлікт, є, наприклад, щось якось, фаза якась активна, ясно, що мені хочеться стікнути, сховатися від <laughs> неї і десь зникнути, тобто, щоб вона пішла в ту сторону, я пішла в іншу сторону. Тому якраз от та ситуація напруги між образами ви відчуєте. Навіть якщо це карти, ви все одно це відчуєте, бо я в свій час також це відчувала, коли я актуально якийсь мала казус зі своєю мамою і розставляла навіть карти, мені не хотілося, щоб вона там в мою сторону не дихала, <laughs> отак сказати. Ось, і якраз на цьому полі карти, коли ви розставляєте, відчути ці відстані одне від одного, як їм зручно. І чи хотілося б поміняти щось, наприклад, можливо, переставити ці картки, зменшити, збільшити, поставити стіну між ними, там, їх взагалі на інший листочок перенести. Тобто це якраз треба зрозуміти, відслідкувати і змінювати різну відстань і місце розташування карт до стану комфорту. І робимо висновок щодо розміщення відносно один одної. Тому для себе тут також треба відслідкувати свою рефлексію, що відбувається з вами. Так, оце я про те мала на увазі, що вони, бачите, спочатку ніби стояли поряд. Ось, ну, наприклад, якщо конфлікт активний, <laughs> розставити їх. Тобто я обідалася, я обідалася, не говоримо, ну, наприклад. Або, наприклад, взагалі переставити на інший листочок, чи зробити зовсім хочеться маленькою. Ці всі імпульси відслідкувати і записати. Це якраз завдання, третє завдання, і зрозуміти, що як вам зручно, як комфортно. Поряд з мамою, без мами, <laughs> ось в просторі, чи от сепарація настільки, що ви одна від одної за межами листочка А4. Так, і в кінці цієї маленької такої діагностичної техніки витягуємо в закриту карти підказки, які символізують, що я можу зробити, щоб поліпшити свої взаємини з мамою, або що допоможе. Ну, наприклад, бачите, також це є в закриту, тобто я навмання їх витягнула, нам Всесвіт підказав. Ось ці, бачите, знаєте, щоб вибудулася така міцна конструкція, звісно, треба <laughs> упражнятися, це ж постійно треба здобувати досвід, щось вдається, щось не вдається, але все одно, щоб це все вийшло, треба працювати над цим. Це для мене, наприклад, про те, що дійсно вас турбує це питання взаємини з мамою, це вам дійсно треба от працювати над тим, само собою не відбудеться розуміння.
спостереження, на що ви реагуєте за собою. І ось і постійно, постійно, наприклад, я дуже багато вложила своїх сил, зусиль, часу, фінансів в те, щоб відпрацювати травми. І то, знаєте, не завжди мені ще навіть сьогодні вдається це сказати, що такі, знаєте, ідеальні взаємини з мамою, такого не буває. Але якраз оця наступна середня картка, знаєте, як заспокійливо, коли я в стані спокою внутрішньому, і в мене, знаєте, непомутньонний <laughs> розум, як то кажуть, все в мене чітко, гладко, все вистроєна моя внутрішня структура. Ось я тоді можу спілкуватися, ну, тверезо своєю <laughs> мамою. І вона мене ніякий гачок не підчіпить. Тільки якщо в мене там дискомфорт, якісь протиріччя, щось відбувається всередині, ясно, що тоді вона ще якусь затравку мені дасть і починається ось. І ну, що мені допоможе? Тобто це внутрішній стан спокою, коли я з собою в ладу, ось пропрацювання, ось вистроєння взаємин, границь чітких, бачите, розуміння через досвід. Ось, і тут, наприклад, про що це мені? А це про мої взаємини з чоловіком. Того, що я вже іншій сім'ї, це таке, знаєте, я вже не мамина підопічна, ось я війшла в іншу родину, в родинну структуру, в інший рід. У мене вже є мої послідовні, <laughs> мої маленькі. Ось, тобто я є хоч частиною своєї мами, але я вже дала і пішла в інший рід. І також це треба границі розставити, розуміння, що ось так, це моя мама, а це моя родина. І ці, ну, границі, це розуміння, що я вже доросла і я вже не западаю у такі стани, знаєте, що от собачка гавкотить і каже, ой, каже, яка гарна, подивися, подивися тут. Тобто, от, знаєте, такий стан, як тут, наприклад, очікування, щоб доросла персона звернула увагу, там підтримала, отримала якусь, знаєте, визнання, що ось я побачила цей такий монумент, там щось побачила, зверни увагу. Тобто ми дорослі люди, кожен живе своїм життям, ось, колись пересікаємося, коли ні, в мене своя кухня, в тебе своя кухня. І якраз чітко розмежування ось наших точок прикосновення, стикування, і якраз ось це треба розуміти і чітко відслідковувати, те, що мені вже не 12, 13, 14 років, що ось постійно мене. Але якщо дійсно воно що десь зачіпає, то я дійсно звертатися до <laughs> першої позиції, на опрацювання, на там, через нейрографіку, через спостереження пережиття минулих життів, пошук причин, то це всього, це якраз з вистроєння нових конструкцій, матриць всередині себе. Ось, щоб, знаєте, щоб не зачепити за якусь, наприклад, спогад, і він цілий ланцюжок попередніх негативних досвідів там бере, бере, і кінця краю немає, ти крутишся, вертишся, псується тобі настрій і все інше. Тому дійсно екологічне опрацювання і сам перед собою внутрішній свій такий ось така тишина, спокій, щоб в тебе всередині душі був. Тому під кінець ми якраз проговорюємо, що ми взяли з цієї техніки, де наші болючі місця, що нас зачіпає, що тривожить, які в нас очікування є. Ось, ну, тобто відносно мене це, от, наприклад, я зауважила, що в мене є ідеалізація образу мами, наприклад, що вона мала би бути така, очікування підтримки, наприклад, що я там звернула на якийсь монумент і хотілося б сказати, о, що вона сказала, так гарно, гарно. <laughs> Ось, тобто визнання якогось, і, ну, щоб вона звернула увагу, а в неї там своє якесь бачення є, ця позиція, що вона старша, знає краще. Краще, ось. Тому, як знаючи ці всі позиції, як вона реагує, що вона звертає увагу, ну, що виходячи з цих нашого досвіду, я можу, наприклад, будувати наші взаємини ось так. Але, незважаючи на це, я її люблю. Ось. І тому я маю надію, що вам було корисно моя така маленька розповідь про мене саму і взаємини з моєю мамою, наприклад, і цих навіть карт. Ось, я, якщо вам цікаво і хочеться, пишіть мені в коментарі. Я вам подарунок підготовила, прийняття мами, практику, і дійсно вона вам поможе, ця практика, позбутися болючих спогадів, пов'язаних з мамою, пробачити і прийняти такою, того, що саме вона дала нам цей вхід в життя і дала нам ось такий, знаєте, бачення всього через її фільтри. Ми мусимо це пропрацювати, але незважаючи на що, бути нам необхідно вдячними за цей дар життя, за цей квиток в це життя, тому що без неї, без її рішення, щоб нас народити, не відбулося нічого.
Тому, якщо вам відгукується медитативна практика, яка <laughs> мені також була дуже корисною, тобто вона так трошки, знаєте, заземляє, ти приходиш до тями, якщо тебе накриває дійсно, що тебе дійсно, вона невеличка ця практика, але якраз вона така помічна, ти тоді приходиш до себе, думаєш, так, дійсно, воно, знаєте, така внутрішня розстановка відбувається. Тому рекомендую її, і якщо дійсно ви дослухали до цієї хвилинки і маєте внутрішні конфлікти і зовнішні з мамом, тому що бувають такі ситуації, що мами вже і немає, але ваша проекція внутрішнього, цей відліпок вашої мами, вас там говорить, там то роби, то не роби, а я би так на цьому місці, знаєте, вона вже вам стільки наговорила, стільки вас там в вашій душі, там все так настільки вам вже влипло, що навіть якщо мама пішла в інший світ, все одно вона у вас там живе далі. Тому кажу, тому інколи дійсно попрактикувати, завершити ці гештальти, розібратися, тому що я знаю досить таких дорослих людей, можна сказати, вже літніх, але ці питання прийняття мами, взаємин з мамою, вони не завершилися. Тому ці болючі спогади треба відпускати, щоб вивільняти місце на щось приємне в своєму житті, на те, що дійсно ти будеш радіти цьому, і що ці болючі спогади завершилися, також <laughs> можна цьому порадіти, колись цьому все є кінечна точка. Але не хотілося б, щоб ця кінечна точка відбулася з припиненням життя когось із одних з учасників, тобто мами чи, наприклад, мене. Тому рекомендую вам цю техніку, практику. Пишіть мені, пишіть, що хочу практику, і я з вами обов'язково поділюся. З вами була Nataliya Obst. Тому до нових зустрічей і рекомендую вам також прийти до мене на інтенсив зцілення взаємин з батьками. Це також дуже вам буде корисно. Тому якщо вам відгукується, пишіть, звертайтеся, і ми з вами спишемося і всі деталі поговоримо. Побачення.